Підщепа Антипка в нашому маточнику. Вирощуванню якісної підщепи ми докладаємо особливих зусиль, оскільки для вирощування якісних саджанців потрібен якісний підщепний матеріал. Так зараз виглядає підщепа станом на десяте липня. Маточники в нас часто вчасно оброблюються від шкідників і від хвороб. Підщепа здорова. Така у нас густина маточника. Матеріал буде різного діаметру. На осінь буде і для зимового щеплення. Ось так виглядає на даний момент підщепа. Антипка – це ідеальна підщепа для вирощування вишні, а також багатьох сортів черешні.